Всім привіт! Хочу вам продемонструвати таку свічку. Свічка йде, вона використовується в трьох аспектах. На на оздоровлення, тобто коли людина захворіла і для того, щоб вона пішла на поправку, дуже добре працює. Також працює вона така, знаєте, багатогранна вийшла, хоча я, в принципі, ніколи таких свічок не роблю. Я роблю ціленаправленно там на щось одне, а тут вона вийшла, ви знаєте, вона це тест пройшла, і це такі отзиви, знаєте, від людей, в кого на що подіяло. Тобто робила на, на оздоровлення, на собі її використовувала, на оздоровлення, але в мене вона ще пропрацювала мою шосту чакру, тобто моє яснобачення, інтуїцію. І також, коли в мене була складна ситуація, я вирішила, чомусь мені захотілося її поставити, і вона настільки заспокоїла мій разум, вона дала, знаєте, тут є лаванда, розумієте, а лаванда, вона відкриває портали. Відкриває портали, дає інформацію, в ту інформацію, яку ви запрошуєте. Тобто мені потрібна була інформація для як вийти із складної ситуації. І в мене буквально за сутки ця ситуація вирішилась. Тому можу сказати, що в мене вона отак от відігралася. Дану свічку я для себе використовую на даний момент вже або мені потрібно вирішити якесь серйозне питання, або мені потрібно почистити шосту чакру. Тобто моє яснобачення, десь в мене щось зашарилось там, десь якісь блоки, десь когось пожаліла, в мене все схлопнулось. І от такі от моменти, коли я, знаєте, воно так на, на оздоровлення йде, на вирівнювання. Прекрасна свічка, мені дуже подобається, тому кому цікаво, замовляйте, я їх роблю тільки під замовлення. Це, це, це я робила для себе, тому що мені дуже-дуже сильно сподобалось, тому я для себе їх окремо зробила. Замовник забрав свічки, я собі залишила п'ять штук, дві вже я використала. Далі там покажу, як в мене вони горять.